Ну і ще одна команда з першої ліги гратиме у півфіналі Кубка України. Це «Інгулець», який сьогодні у серії пенальті переміг Карпати. Скажу, що гра цих команд була достатньо рівна, і Карпати, до речі, не вперше вже у Кубку вилітають від команд з нижчих дивізіонів. Максим Опанасюк розповість вам, що відбувалося і під час матчу, і що відбувалося після.
Від селища Петрового до Олександрії приблизно сорок кілометрів. Приблизно таку відстань подолали уболівальники Інгульця, аби приїхати на матч улюбленої команди в Олександрію. Але набагато важчий і довший шлях подолали їхні улюбленці, аби пробитися до стадії однієї четвертої фіналу Кубка України. Перед Карпатами у одній восьмій Інгулець пройшов Маріуполь.
И Мариуполь очень хорошая игра. Я думаю, что до зимнего перерыва, когда сказали, что нам попадется Карпаты, ну, был такой неплохой вариант. После зимы это совсем другие Карпаты, и мы понимали, что это уже не очень хороший жребий. То, что Ингулец, и все хотели, все команды хотели, и я знаю многие лю- людей со Львова, э, Карпаты были счастливы. На седьмом небе от, от счастья были, когда узнали, что у них в соперниках будет Ингулец. Я думаю, сейчас оставшиеся три команды будут мечтать с нами сыграть тоже. Поэтому, ну, это будет им подарок, но мы этого подарка просто так делать не будем. Мы будем биться за вот эту эмблему.
Битися у прямому сенсі. На дві команди десять жовтих карток. Гравцям просто ніколи було завдавати ударів по воротах.
Судья тоже резал всю игру. Ка- Каждое, каждое единоборство там был фаул. Чу- Трошку трох- трош- трохнешься до игрока, он сразу фаул и сразу карточки давал. Я не знаю, у нас восемь-девять игроков получило желтые карты, это тоже непонятно. Просто нам было надо играть перший тайм лучше, чтобы, чтобы зробили какой момент. Просто в першому таймі, я ну, не знаю, если вообще был момент с нашей стороны. Второй тайм, сначала чуть-чуть можно гра- трошку грати, але потім получим такой го- гол, і потім було важко грати.
Пропущений м'яч змусив Карпат більше атакувати. Утім, до реальної загрози не дійшло. Натомість окрилений Інгулець мав хороші моменти. Двічі міг забивати Мішуренко. Спочатку замкнув навіс, а згодом після пасу Січинави не зміг пробити Кучинського. Було чого хапатися за голову. Йшли останні хвилини. Забивай і закінчуй гру. Рефері додав вісім хвилин. Було багато зупинок. На шостій доданій швед накрутив захисників і зрівняв рахунок. Лавка Карпат просто вибухнула від радості.
Правила футбола: не забиваешь ты, забивают тебе, поэтому В принципе, <laughs> конечно, по эмоциям э, контраст очень большой, потому что расстроились, когда мы не забили, нам забили. И тяжело, конечно, когда мы еще м, большее время мы выигрывали по счету, поэтому чуть-чуть как бы так оно нас встряхнуло, но а потом все стало на свои места.
Гра перейшла у овертайми. Карпати продовжили марнувати моменти. Цього разу Варгас влучив у стійку, а згодом леви залишилися у меншості. Толочко отримав другу жовту.
В конце даже больше чувствовалось наше преимущество. Да, мы там у Карпат была красная карточка, их было меньше, но в конце чувствовалась э, какая-то уверенность с нашей стороны, что и- еще, может, чуть-чуть пять-десять минут, и мы могли бы забить гол.
Отож один один. Далі серія пенальті.
В добавочное время могли забить. Ну, серия пенальти, я думаю, улыбнулась нам. Это доля везения, но мы заслужили по праву это везение.
Это пе- пенальти просто, это, это лотерея все.
Якщо пенальті – це лотерея, то сьогодні нещасливий квиток дістався Йоді. Він запустив м'яч у олександрійські небеса. Решта гравців свої одинадцятиметрові забивали. Фінальний удар реалізував Сула. А далі все, як і має бути в кубку, коли команда нижчої ліги проходить фаворита. Та, якщо чесно, такого собі фаворита, який четвертий сезон поспіль вилітає від представника нижчого дивізіону. Свою розмову мали гравці Інгульця, але тон її дуже відрізнявся.
Молодцы, ребята, большое спасибо всем за характер, за это подвиг. Мы действительно сегодня совершили подвиг, поэтому всех с победой, молодцы.
Як би мені не було прикро це визнати, але Інгулець заслужив вихід до півфінала Кубка України. Я вітаю команду Лавренка, тому що команда дійсно продемонструвала дуже хорошу гру, дуже дисципліновану, дуже таку, знаєте, стабільну гру. І вони повинні були закінчувати все до серії пенальті, якщо бути абсолютно відвертим. З приводу Карпат, ну що я можу сказати? Я можу сказати єдине, що Мар'ян Швед вже може спокійно їхати до Шотландії. Тому що, наскільки мені відомо, що Карпати дуже розраховували якраз на успішне виступлення, на успішний виступ у Кубку України, на те, щоб дійти до фіналу, як мінімум, тим більше, що не двадцять років тому останній раз грали у фіналі, п'ятдесят років тому виграли Кубок Радянського Союзу, яким вони дуже пишаються. І, в принципі, ну, те, що сказали фанати, я можу тільки підтвердити, що сезон провалений, скажімо так. Ну, а з приводу того, що Карпати програють командам з нижчих дивізіонів у Кубку України, для мене це взагалі нонсенс. Я от цього не можу зрозуміти. Востаннє, коли Карпати програвали у півфіналі Кубка України, Михайло Кополовець тоді сказав, що ми ходимо до церкви після кожної гри. Таке враження, що вони це вже забули і до церкви не ходять. Подивіться, Інгульцю зараз, в минулому сезоні Прикарпаттю, перед цим еф ка Полтава, перед тим, знову ж таки, Зірка, яку тренував Лавриненко. Тобто, в принципі, ну, знаєте, я не можу це пояснити. Мені просто дуже прикро, дуже шкода, що футболісти просто не можуть налаштуватися, не можуть видати цей результат.
І найголовніше те, що це не те, що там, знаєте, якби збіг обставин, а всі оці поєдинки, я пам'ятаю, і це все справедливо. От що я можу вам сказати.
Ну, не буде Карпат у півфіналі, будуть інші чотири команди. Я, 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 я так переживав сьогодні під час матчу.
Дякую, Сашуль, дякую. Я знаю, Сашуль. Так, переживав. Що переживати?
Ну, дійсно, під, підіб'ємо підсумки. Чотири команди, які вийшли до півфіналу, це Інгулець, СК Дніпро один, Зоря та Шахтар. І ми у наших соцмережах запитали, яку би пару ви хотіли бачити би у фіналі Кубка України. І а, зараз ми побачимо результати. А, глядачі хочуть сенсації, тому що найбільше голосів віддали за пару Інгулець СК Дніпро один, тобто хочуть дві команди з першої ліги.
Завтра відбудуться жеребкування півфіналів Кубка України. Воно, знову ж таки, це буде сліпий жереб, тобто немає ніяких сіяних команд. Його проводитимуть два володарі золотого м'яча, це Олег Блохін і Ігор Бєланов. А півфінальні поєдинки Кубка України відбудуться зовсім скоро, вони відбудуться сімнадцятого квітня. сімнадцятого квітня ми дізнаємося фіналістів Кубка України.